Усім привіт, танкісти, з вами SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке присвячено огляду новин грудня у грі World of Tanks. В цьому відео говоримо про усі подробиці новорічного наступу, про новорічний календар, гостя, коробки, танки в коробках. Також говоримо про заслужену нагороду, а також багато про що інше цікаве. Отже, давайте от переходити до справ. Значить, в першу чергу ми говоримо з вами про те, що в нас в грі знову з'являється новорічний календар. Для тих, хто не пам'ятає, це така активність, яка складається з календаря, сюрприз-сюрприз. В календарі, значить, у нас 31 плиточка, відкриваючи яку кожен день ви зможете отримувати цінне різне внутрішнє ігрове майно. Воно не досить прям суперцінне, але там кредити, члени екіпажу, 2D стилі, ну тобто такі приємні мелочі. Але саме головне, що відкривши 12 плиточок цього календаря, тобто 12 днів зайшовши в гру на протязі цього новорічного календаря, ви зможете отримати собі в подарунок на аккаунт одну велику новорічну коробку абсолютно безкоштовно. При цьому всьому <clears throat> ці плиточки можна відкривати не підряд, що важливо, тому, в принципі, це також friendly для гравців. Якщо ви там не граєте кожен день або там декілька днів пропустили, нічого страшного, все одно коробочку свою ви зможете забрати. Тому це така перша приємність, яка нас очікує вже ось-ось. Другий момент – це те, що сам новорічний наступ у нас буде стартувати 6 грудня і тривати до 13 січня. Це дуже важливий момент. Тобто в цей період буде починатися продаватися новорічні коробки, вам буде доступний новорічний ангар і це от все. Але сам календар вже почнеться з 1 грудня і буде тривати до 13 січня. Але при цьому всьому в календарі тільки 31 слот, тобто 31 день. Тому, якщо ви хочете отримати всі нагороди, просто заходьте в гру в період з 1 по 13 грудня, відкривайте календар і, відповідно, отримайте всі нагороди з нього, включаючи новорічну коробочку. Далі, другий момент – це те, що цього року гостем новорічного наступу стане, я не побоюсь цього слова, найпотужніша людина за всю її історію. Це британський кіноактор, голлівудська зірка ДЖЕЙСОН СТЕЙТЕМ. Безумовно, це прям вау, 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 вау. В цьому році цей гість тримався в максимальному секреті, я розумію чому. Плюс до цього всього, звісно, це дуже і дуже крута чергова колаборація компанії Wargaming. Особисто, наприклад, для мене найулюбленіший фільм Стейтхема це «Шпигунка» 2015 року, така комедія дуже крута і прикольна. Кстати, пишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший фільм зі Стетхемом. Буде цікаво почитати, або потім подивитися, коли світла не буде. Ну і, відповідно, переходимо до справ найцікавіших, да? Тому що поряд із найцікавішим і найкращим гостем новорічного наступу, поряд з чудовою <laughs> колабою, нас очікують найгірші, на жаль, коробки в історії новорічного наступу. І зараз ми будемо з вами розбирати 5 машин, які там нас зустрінуть. Це італійський важкий танк 9-го левела TORO.
Спойлер, ми тут в відео прям детально усі ТТХ розбирати не будемо. Якщо захочете там поставити на паузу, подивитись, ми ж тут будемо говорити про конкретні тенденції, да, як буде гратися машина. І якщо що, також на каналі після вже виходу коробок вийде гайд по кожному танку окремо, з боями, з геймплеєм і так далі, для того, щоб ви розуміли, що по чому. Зараз ми тільки розбираємо такі загальні тенденції по машинам. Значить, в першу чергу, TORO, італієць з системою дозарядки, важкий танк, і що можна про нього сказати? Ну, по-перше, в танку взагалі немає бронювання в лобовій проекції. ВЛД в нас в середньому там 200 мм, НЛД в середньому там 170-180 мм. Бронювання башні і форма башні вроді би непогано, вона, по-перше, рикошетна, по-друге, тут, в принципі, все непогано по цифрам, але величезний слон в кімнаті полягає в тому, що в танка по центру розташований величезний лючок, який в середньому має бронювання від 190 до 200 мм. І знову ж таки, виставляючи вашу гармату на противника, якщо ви захочете постріляти, ви будете виставляти лючок, який буде пробиватися на виліт абсолютно всіма танками, навіть танками 7-го левела. Тому, підводячи підсумок по лобовому бронюванню, можна сказати, що його тут взагалі немає. І єдиний шанс потанкувати в цього танку – це танкування від борта. Тому що борта в нас тут непогані, верхня частина 80 мм, нижня частина 70 мм, є якісь екрани. Але, знову ж таки, є нюанс у вигляді щоки, є нюанс у вигляді ВЛД, є нюанс у вигляді НЛД, який буде пробиватися. Тому, підводячи підсумок по танкуванню на цій машині, можу сказати так. Танкуємо тільки від борта, <clears throat> і при цьому всьому розраховуємо на удачу, що противник не попаде в цю щоку або не попаде в ВЛД, а снаряд в нього піде або сюди, або вниз в екран, або в якусь гуслю. І за рахунок цього ви щось там затанчите. Другий момент, на яку хочу звернути увагу, це величезний силует. Він, по-перше, і довгий, і високий, плюс башня позаду. І це, як на мене, досить і досить некомфортно. Давайте тепер далі по іншим його ТТХ. Одразу скажу, що на цьому сайті ТТХ показані просто зі 100% екіпажем, без жодного перку. І також я на кожен танк буду показувати вам базовий набір обладнання, як мінімум перший, який би я сам ставив на ці машини. Відповідно, там другий набір обладнання можете вже підбирати під себе. Значить, про що тут ми говоримо? В першу чергу в танка система дозарядки на 4 снаряди, повна перезарядка усього барабану складає там в районі 50 секунд, ДПМ на першому снаряді з перезарядкою 10 секунд і альфою 360 одиниць складає всього лише 2150-160 одиниць, і це вже з <clears throat> екіпажем, да, як ви розумієте. Як на мене, це дуже і дуже погано для танку 9 левела. При цьому всьому базове бронепробиття всього лише 248 мм, і це підкаліберний снаряд. Тому я абсолютно не бачу сенсу їх тут возити, тому що в нас є нормальний кумулятив, який хоча б адекватно пробиває в 315 мм. Тому що, ну, як ви побачили, да, КД величезне, довгий, тому треба реалізовувати кожну тичку, бо якщо ви на ньому не будете пробивати, ви взагалі не будете нічого настрілювати, ніякого задоволення від гри не отримаєте, ну і взагалі все буде важко. Безумовно, тут завезли хеш-фугас на 105 мм, але ви знову ж таки не зможете їм користуватися, просто через те, що інтуїція на італійських танках з дозарядкою реалізована доволі всрато, і для того, щоб просто перейти <laughs> на фугасний снаряд на цьому танку, вам треба буде почекати там секунд 40 для того, щоб нормально зарядити декілька снарядів, для того, щоб вийти на якогось там борща, роздати йому барабан. Я думаю, що ніхто цим займатися не буде, тому це проблема. Друга проблема цього танку – це жахлива стабілізація. Для кого, ну, тут вона 0,19, 0,19 і 0,09. Для тих, хто не розуміє в цих цифрах, просто скажу, що ВСА третього, одного з найпопулярніших танків в грі, ці цифри складають 0,16, 0,16 і 0,06. Тобто в цього танку, при тому, що в нього альфа не 390, а 360, він ще й на левел вище, стабілізація гірше, ніж ВСА третього в середньому десь на 25%. Це, як на мене, теж дуже і дуже погано. Перезарядка між пострілами у нас 3 секунди. Єдиний плюс цього танку – це хороша динаміка, тому що з турбіною тут 50 вперед, 21 назад, 17 кінських сил питому потужність, і це доволі непогано. Плюс теж такий, знаєте, невеличкий плюс – це мінус 8 КВН, але, знову ж таки, зважаючи на заднє розташування башні, це, ну, не прям що ахті. При цьому всьому, да, як я забувся сказати, так як це, по суті, барабанний танк, на нього не ставиться досилач, тому тут обов'язково треба ставити закалочку. Закалочкою в нас не те, щоб теж рекордна якась кількість ХП, всього лише 1890, і базовий огляд складає 380 метрів. Підводячи підсумок по цій машині, що можу сказати? По факту танк, як на мене, абсолютно в усьому гірший, чим його італійський брат на восьмому левелі Bisonte C45, притом значно гірший. Він має гірше бронювання, він має гірші КВНи, він має таку саму альфу, як на восьмому левелі, і при цьому всьому, ну, я би сказав, в цілому гірший барабан, тому що тут аж 4 снаряди і перезаряджаються вони, блін, 50 секунд. Ну, це, як на мене, максимум танк восьмого рівня, а по факту це навіть сімерка з таким бронюванням, яке чомусь розташовано на 9 левелі. Тому, якщо вам випаде цей танк, то він або просто стоїть для колекції в ангарі, або ви на ньому граєте, там, не знаю, 10 боїв, ригаєте і йдете на щось інше. Я думаю, мене зрозуміли, тому давайте рухатися далі. Так, другий наш пацієнт – це також танк 9 левела, середній танк Китаю, DZT-159. З цікавого, те, що в цього танку присутня механіка ракетних прискорювачів, що досить і досить непогано, і дозволить нам на абсолютній більшості мап комфортно займати ключові позиції, що важливо для середнього танку. Тепер по бронюванню. Значить, ВЛД в середньому 190 мм, НЛД в середньому 210-215 мм, що говорить нам про те, що, ну, корпусом танкувати, очевидно, навіть танки нижчого левела не можна. Проте в нас дуже непогана башня, вона має хороше бронювання щок від 300 до 315 мм, майже титанову маску, там є якісь там дірки в районі там 290 мм і так далі, але, ну, це, очевидно, не проблема.
Хіба що два доволі великих лючка, але вони розташовані, по-перше, позаду башні, по-друге, мають таку, знаєте, скошену форму, тому площі їх ураження зменшуються, і це доволі таки добре, тому в цілому я не вважаю, що це буде прям великою проблемою. Безумовно, на близьких дистанціях їх вицілювати будуть, але на середніх дальніх дистанціях, плюс при грі від КВНів, які тут спойлер мінус 7, ці лючки будуть приховані, тому танкувати від башні буде точно комфортно. Далі, бортова броня 80 мм, прямо непогано, що говорить нам про те, що очевидно, що бортами танкувати можна, треба, але без фанатизму. Знову ж таки, не забуваємо про те, що ви будете підставляти ВЛД, яке доволі легко пробивається. Тому, підводячи підсумок по броні, як на мене, воно значно краще, ніж, наприклад, важкого танку TORO на 9 левелі, але, ну, очевидно, через те, що корпус у нас повністю картонний, далеко не рекордний. По всім іншим ТТХ, знову ж таки, базовий набір обладнання перед вами. 2700 ДПМ, Альфа Страйк 440, прям непогано. Базове бронепробиття бронебійним снарядом 260 мм, кумулятив 310 і непоганий фугас на 68 мм та альфу 530. В принципі, норм. ДПМчик 2700, час зведення 2,6, так собі, точність 0,37, так собі. Ну і головне, стоп, я забув тут стабілізатор поставити. <laughs> Яка закалочка, вибачаюсь. Зі стабілізацією тут теж не супер, вона трошечки гірша, ніж ВСА 3, десь в середньому там на 5-7%, але тим не менше. Як-ніяк це танк 9 левела, середній, і він мав би мати кращу стабілізацію, але маємо те, що маємо. Плюс-мінус на рівні ІСа 3. В цілому, як мінімум, мінімальний комфорт стрільби завезли, плюс КВН мінус 7, плюс нормальна броньована башня, тому танк буде гратися плюс-мінус адекватно. Друга важлива деталь – це динаміка. 45 вперед з турбіною, 18 назад, непогано, але 17 кінських сил на тонну говорить нам про те, що цей танк міг би їхати значно швидше, але він просто обмежений максималкою в 45 км, і це вже з турбіною. Безумовно, є ракетні прискорювачі, але, ну, типу, хотілося б трошечки краще, погодьтесь. Особливо, зважаючи на те, що в танка в базі 1600 хп, і це один з найнижчих показників запасу очків прочності на рівні, і при цьому всьому далеко не рекордний огляд, всього лише 390 метрів. В цілому, підводячи підсумок по танку, що можу сказати? По факту, це китайська копія важкого танку Радянського Союзу Т-10 з ракетними прискорювачами. По суті, все. По геймплею один в один, картонний корпус, хороша башня, непоганий альфа-страйк, кумулятив, ну і хороша динаміка. Просто хороший танк, не більше. Так, шановні глядачі, увага, розіграш. В першу чергу, що розіграю? Будуть три переможці по 3 або по 5 новорічних коробок кожному. Чому по 3 або по 5? Бо я не пам'ятаю, який мінімальний набор буде доступний для покупок саме в новорічних коробочках. Що для цього треба зробити, щоб отримати ці коробки? По-перше, підписатися на цей канал. По-друге, поставити цьому відео лайк. Ну і по-третє, написати під цим відео будь-який коментар довжиною від 8 слів, одне з яких обов'язково має бути вашим танковим нікнеймом, на який ви хочете отримати відповідні коробочки.
Розіграш цих коробочок пройде 8 грудня на стрімі, це неділя. Безумовно, ви самі знаєте, що росіяни обстрілюють нашу енергетичну інфраструктуру і можуть бути певні нюанси по світлу. Тому, якщо що, в телеграмі слідкуйте за новинами, вдруг може стрім бути трошечки перенесений, але щонайменше до 8 грудня у вас є час для того, щоб написати ще раз коментар, підписатись на канал, поставити відео лайк і таким чином прийняти участь у розіграші. Відповідно, бажаю всім удачі і рухаємося далі. Третій наш пацієнт, як на мене, перший дійсно цікавий танк з новорічних коробок, це американська ПТСАУ 8 рівня XM57. Чим же вона цікава? Давайте розбиратися. Ну, по-перше, доволі експресивний зовнішній вигляд. По-друге, це типа ПТСАУ, якої є башні. Це доволі прикольно, плюс вона повертається на 160 градусів і виглядає це досить таки дивно, але тим не менш це точно дає комфорту для цієї машини. Тепер по бронюванню. В принципі, воно тут доволі таки непогане, ВЛД в середньому там 220-230 мм, що прям окей для танку 8 левела. ВЛД від 200 до там 220 мм, плюс воно там відносно рикошетне, що в принципі теж з натяжечкою окей для восьмерочки. Далі, башня і, по суті, рубка. Башня має, ну, доволі приплюснуту рикошетну форму, в цілому вона доволі непогано буде танкувати, з єдиним нюансом, тим, що сама рубка буде вас підводити, тому що оцей заман для снарядів, він має в середньому там броню від 220 там, до 200 плюс-мінус 50 мм, і, ну, очевидно, як мінімум на близьких дистанціях туди будуть вицілювати. Але найбільша проблема – це доволі великий жирний такий лючок, в якому всього лише 150-160 мм, який, очевидно, буде пробиватися на ура, особливо, знову ж таки, на близьких та середніх дистанціях. Тому, підводячи підсумок по цій машині, ну, скажімо так, броня тут є, вона нормальна, але дуже багато вразливих зон, і це, як на мене, не дуже. Ну, бортами, очевидно, тут теж танкувати можна, але хто це буде робити на ПТ без, ну, такої, знаєте, стабільної башні? Я от щось в цьому дуже сумніваюся, тому майте це на увазі. Далі, ТТХ інші. Знову ж таки, базовий набір обладнання перед вами. Що тут перше кидається в очі? Кидається в очі те, що з турбіною в нас максимальна швидкість вперед 29 км, а назад всього лише 15. При тому всьому питому потужність 15 кінських сил на тонну, тобто прям хороша, ви майже одразу будете набирати 29 км на годину, але це, звісно, проблема, зважаючи на те, що в танка, ну, недостатньо броні, як для такої мобільності. Не зрозумійте мене неправильно, це достатня мобільність, тому що там Тартойс, Т-95, Туртл на 8 левелі, вони всі встигають настрілювати свою шкоду, але в них і набагато більше броні, чим в цього танку. Тут же є з цим проблема, як на мене, очевидна. По-друге, це те, що в цього танку в базі 1300 хп. З закалкою, яка тут є must-have, 1450, як для танку, який позиціонується як танк ближнього бою, це неймовірно мало, погодитесь. Далі, саме цікаве, це його гармата.
Вона, безумовно, унікальна. 630 середньої шкоди, 270 бронепробиття на основному бронебійному снаряді. Для восьмого левела прям хорошо. Підкалібр теж класний, 315 мм на 630 отлично. Хеш-фугас навіть є на 90 мм, це прям топ. І ще альфа 900, ну це прям плотненько. Але жахлива стабілізація, гірше, ніж ВСА 3 на 50-60%. Великий час зведення 2,7 секунди і погана точність. Тобто велике коло, яке довго зводиться і все одно залишається великим. Перезарядка 15,2 і альфа 630, ДПМ 2500. Ну, скажімо так, да, підсумовуючи по цьому танку. Цікавий, да, тому що є альфа, є якась броня, є бронепробиття, буде фармить, буде прикольно. Є КВНчики, кстати, забув сказати, да, мінус 7 градусів, але знову ж таки мінімальний рівень комфорту. Тому, підводячи підсумок по цьому танку, як на мене, цікава машина, але яка програє повністю своєму брату на 8 левелі XM66, який був в попередніх новорічних коробках. Просто банально через те, що він значно універсальніший, він швидший, в нього плюс-мінус така сама броня, але значно комфортніша пушка. Так, ну що, пацієнт номер 4. Певно, найбажаніший танк з цих коробок. Єдиний танк, який з дуже великим авансом можна назвати прям імбовим, це FV226 Contradictious. Восьмого левела, британський важкий преміумний танк. Що ж його робить таким цікавим? В першу чергу, це його лобове бронювання. Як ви бачите, тут НЛД в середньому там в районі 200 мм, ВЛД від 225 до 240, 260 мм, що в принципі для восьмого левелу дуже-дуже ок. Плюс в танка дуже потужна заброньована башня. В середньому 280, 300 плюс міліметрів, плюс рикошетні форми, ну, в общем, все класно. Плюс танка комфортні КВН, британські стандартні, мінус 10 градусів, тому вкупі з потужною башнею це прям хорошо. Єдине, що в танка є лючок, він розташований спереду башні, це проблема, 150 мм всього лиш, але вицілити його буде важко, тому що в танка хороші КВН, і ви його або просто бачити не будете, а на середніх і дальніх дистанціях ще попробую в нього попади, тому що, ну, він дійсно дуже маленький. При цьому всьому броня бортів теж не підвела, тут 70 мм плюс екран, тобто, знову ж таки, танкувати можна, танкувати треба, без фанатізму, звісно, але тут із приємного те, що навіть щока має величезне приведену броню, і можна її розводити недосвідчених противників, і ВЛД має хороше бронювання. Єдине, що, ну, звісно, НЛД буде пробиватися, але я думаю, що багато противників, особливо на перших порах, будуть намагатися пробивати цей танк в щоку, яка має, ну, прям шалене бронювання, і це, звісно ж, хорошо. Далі, до інших його ТТХ. Зразу скажу, що в танка є механіка зміненого режиму стрільби. Полягає вона в тому, що при скиданні швидкості до певних одиниць, там щось в районі до 20 км на годину. При натисканні кнопочки X ваш танк одразу переходить в режим, який схожий на механіку японських важких танків. Тобто у вас покращується стабілізація та зведення, але значно погіршуються ваші показники мобільності, тобто замість 41 кінської сили на тонну там буде щось в районі 20 км, ну і замість 15 буде десь в районі 7-8 км на годину. Знову ж таки, тут точне ТТХ ще ні в кого немає, треба буде щупати цю механіку на стрімі, тому будемо розбирати просто стандартні його ТТХ, от як він буде гратися без режиму, а спойлер, навіть без режиму він буде гратися чудово. Чому? Тому що цей танк має, як ви побачили, вже дві гармати, це означає, що ви можете залпануть. Залпануть ви можете з альфою 360 на 2, тобто на 720, така, знаєте, як класична ПТшка 8 левела, прям неплохо. При цьому всьому, по снарядикам тут 225 мм в базі, 360 альфи, прям хорошо. Підкалібр, звісно, міг би бути кращим, тому що тут всього лише 255. Ну і фугас, на жаль, теж хеш не завезли, всього 53 мм на 440 альфи, по борщам пострілять хватить, але не більше. Далі, перезарядка 10.09, альфа 360, час зведення чудовий, 2 секунди, точність 0.33 хорошо, стабілізація приблизно на десь 7-8% краще, ніж ВСА 3, що теж нормально. Далі таки, максимальна швидкість з турбіною, так як сюди не ставиться досилач, 41 км вперед, 15 назад, хорошо, при тому потужність майже 17 кінських сил на тонну, що говорить нам про те, що максимальну швидкість ви будете набрати майже з самого початку бою, і це прямо непогано. Для важкого танку, як на мене, динаміка прям хороша, зважаючи на його бронювання. Плюс в базі в нас 1500 хп, з польовою модернізацією буде 1700. <clears throat> Єдине, що тут не докрутили, це, як на мене, огляд, тому що в базі, як для британського танку, тут всього 370 метрів, це маловато, хотілося б хоча б 390, але, в принципі, і того достатньо. Підсумовуючи по цьому танку, що ми отримуємо за машину? Як на мене, це танк буде на рівні ТС-54, який я вважаю прям дуже і дуже хорошим танком на 8 левелі. Безумовно, він краще броньований, ніж ТС-54, плюс ця механіка, яку треба щупати, але, як на мене, це танк точно на 8,5, ну, десь 9 балів, безумовно, не БЗ, не Шкода, не Бураск, не Проджета, але десь біля них, і це прямо хорошо. Але, знову ж таки, сказати, що цей танк буде, знаєте, кілер фічой, заради якого всі побіжуть купляти ці коробки, ну, однозначно, я думаю, ні. Так, ну і останній наш п'ятий пацієнт, Vz. 68 Squall, чеський ЛТ 8 рівня з механікою автогармат. Прикольною фановою механікою, але по факту, ну, я б не сказав би, що особливо корисною. Але, тим не менш, давайте про все по порядку. Ну, на броні тут зупинятися сенсу абсолютно немає, тому що танк, очевидно, її немає в жодній проекції.
Проте для ЛТ дуже важливо зовнішній вигляд оцінити через те, що габарити танку для ЛТ дуже і дуже важливі. А тут з цим є великі проблеми. По-перше, танк довгий, по-друге, він широкий, по-третє, в нього також досить масивна башня, яка теж не має броні, що говорить нам про те, що наша виживаємість це через його габарити буде на досить низькому рівні. Тепер давайте переходити до інших його ТТХ. Я поставив стандартний набір обладнання. Одразу скажу, що так, замість вентиляції можна було б поставити копи, але я, в принципі, на таких танках люблю грати на шкоду, тому поставив набір обладнання, так би мовити, і для засвіта, і для стрільби одночасно. З такими ТТХ, що ми маємо? В першу чергу ми звертаємо увагу на огляд, тому що це ЛТшечка. Тут 380 метрів в базі, з цим обладнанням 460 метрів, з екіпажем буде десь в районі 480 метрів. Непогано, звісно, але, ну, далеко не рекордні цифри навіть для восьмого левела. Далі, другий момент – це максимальна швидкість, всього лиш 55 вперед, 21 назад. Не сказати, що це якісь хороші показники для ЛТшки, особливо зважаючи на її габарити, тому що це, по суті, динаміка ближче до середнього танку. Звісно, тут хороша потім потужність, майже в 27 кінських сил на тонну, але максималка точно бажає кращого. ХП в базі 1100, небагато, немало, просто стандартний показник для ЛТ 8 рівня. Маскування з малошумкою, але без перки маскування 27%. Ну і основне, це, напевно, його гармата автоматична з разовою шкодою 8, базове бронепробиття на ББшках 182, під калібр пробиває 236, але має шкоду всього лише 6, ну і фугас стандартний 50 мм і базову шкоду 16. З цими всіма приколами в нас ДПМ 2000, там, 2300 в середньому. Перезарядка повної касети в нас складає 17, ну давайте так, 18 секунд. Час зведення чудовий, 1,9, точність 0,36 непогана, буде з екіпажем десь в районі 0,34, що хорошо. І стабілізація з вентиляцією 0,12, що в принципі дуже і дуже непогано. В цілому, знову ж таки, підводячи підсумок по танку, ну, типовий представник чешських танків з автогарматами. Здоровенний, картонний, але якщо в'їдете в борт якомусь там, не знаю, грилю, бабахі, то кайфанете. В бою, де вам це не вдасться зробити, будете просто світити собі і трошечки десь щось там настрілювати. Але, ну, знову ж таки, не імба, але хоча б фанова машина. Тому, підводячи підсумок по усім танках в коробках. Що можу сказати? По факту, з 5 машин тільки одна машина з натяжечкою може вважатися імбою, але дуже з великою натяжечкою. Очевидно, що це не є кілер-фічою і через це не побіжуть ці танки купляти. Тому що кожен рік в нас була якась імба. У нас була Шкода, в нас був БЗ-176, у нас був от з останніх коробок об'єкт 752, на якому от буквально в мене недавно на каналі був стрім. На 752-му я пограв 4000 середньої шкоди плюс 500 асіста.
Жоден танк 9-го левела, який представлений в цих коробках, навіть близько не може конкурувати з об'єктом 752. Так, FV226 Contradictious, він більш-менш цікавий, він як ТС-54, думаю, що я на ньому там зможу в 3000 плюс середньої шкоди, але по факту, ну це все. Немає фанової машини, немає якоїсь цікавої машини. Да, XM57 цікава, але, ну, звісно, це не БЗ, не Шкода, да? Це навіть не якась там, не знаю, це навіть не Бураск. Це танк, який, ну, да, з броньою, там, з альфою, але, ну, він повільний. Типу, ну, кому це цікаво? Я от не знаю. Тому, якщо не буде якихось фінальних змін ТТХ, як це було з Феліче, перед самим випуском патчу, можливо, вони змінять ТТХ, то я не бачу вперше за дуже довгий час сенсу купляти новорічні коробки. Тому що в них один танк, який плюс-мінус цікавий, який ви можете отримати, блін, за 200 гривень, купивши WOT Plus. Так, ну і на сам кінець, пацани, хочу сказати, що також в цих новорічних коробках, окрім стандартних 3D-стилів на танки, які я вам потім скажу, будуть присутній так званий новий елемент, а саме 3D-обвіси. Для тих, хто хоче детально більше знайомитись, посилання на цю статтю залишу в описі під цим відосом. Від себе скажу, що це, по суті, така, знаєте, штучка, яка дозволить вам наносити елементи 3D-стилів на танки, на яких ще цих 3D-стилів немає, або ж, ну, грубо кажучи, якось унікально кастомізувати свій якийсь улюблений танк. Список усіх сумісних танків, які можна кастомізувати, ви зараз бачите перед собою на екрані. Важливо зазначити, що ці 3D-обвіси можна навішувати тільки поверх 2D стилів, на 3D стиль 2D-обвіси не вішаються. Ну і це доволі прикольний варіант кастомізувати елементами 3D ті танки, на яких цих 3D стилів немає. Наприклад, от особисто мені цікаво, як кастомізувати Хорі 3, бо це один з моїх найулюбленіших танків, і було б прикольно його якось зробити дійсно унікальним. Ну і другий момент — це те, що в коробках новорічних буде традиційно представлені 3D-стилі. На жаль, поки що зовнішнього вигляду більшості з них в мене немає, де їх взагалі ні в кого немає, і на порталі при цій новини немає, але ми вже точно знаємо, які 3D-стилі і на які танки будуть доступні в цьому новорічному наступі. В першу чергу тут у нас представлені три машини 10-го левела. Це Centurion Action X, який буде, кстати, кастомізований в стилі Джейсона Стейтема і отримає новий 3D-стиль, ви зараз бачите його перед собою на екрані. Ну і далі два стилю на Гріль 15 та Vz 55, зовнішній вигляд, про який ще ми не знаємо. Також три танки 9-го левела отримують свої 3D-стилі, а саме артилерія М53-55, Торторис, я б не сказав, що це танк 9-го левела, це танк 13-го левела, і Шкода Т-50. В цілому, ну, Хотілося б бачити, чесно кажучи, 3D стилі на танки, на яких ще немає 3D стилів, тому що і на Грілі, на VZ-55, на Centurion Action X є 3D стилі, але ну маємо те, що маємо. В цілому, підводячи підсумок, коробки не ахті, гость дуже крутой. Чи будете купляти, чи ні, пишіть в коментарях, мені цікаво почути вашу думку. Приймайте участь в розіграші, умови ви знаєте. Ну, як завжди, по традиції, приходьте на стріми, підтримуйте канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім ба-ба.